А в нас сьогодні типу поповнення. Наша качечка, індокачечка, привела нам каченяток. Біднесенька, їх багато, щось їм холодно. Ми її сюди виселили з її домик. Виселили, вона щось у нього не сідає. Не знаю, що їй робити там, де в сарай, де вона була, там нас ночують гуси. І там їй так не дуже місце їй там. Не знаю, може, зараз попрошу чоловіка, щоб він в цьому домику відділив трошки місця їй і туди їх на ніч. Бо щось холодно, бачите, вони позаховувались, біднесенькі. І там сидять. Вони зовсім малесенькі, їм сьогодні тільки другий день. Тут наші цыплятка бігають. Ось такі ось. Отакі ось рябесенькі. Такі трошки чубатенькі. Такі жовтенькі. Ну, такі прикольні. Це щось надулося. Чи замерзло, чи що. Було тепло-тепло, тепер травень місяця, воно дубарь якийсь такий. Вітер холодний, заморозки. В общем, нічого не зрозуміло. Курчата понадувались так, чи вони хворі, чи вони просто померзли. Неясно. Це наш гарненький півник лопатенький. Відійди. Відійди, жовтунька. Воно, дивіться, які в нього лапки. Дивіться, які лапки, такі штанці гарненькі. Такі курчатка гарні. Це чубатеньке побігло. Це просто біленьке. Зайшла ось до своїх курчат. І щось серце крається. Щось якийсь вилуп у мене цей невдалий. Вже накидала всім зелененької цибульки. Не знаю. Обсираються і все. Ой, вже четвертий день ніяк не можу їх відволодать. Бігають такі, ну, маленькі якісь вони, знаєте, такі понапижувані, пообсирані, вибачте. Не знаю, що їм робити. Випоюємо <clears throat> трисульфоном. Один кубик на літр води, сказали в аптеці. Не знаю, що з них буде, стоять такі якісь. Щось я І на дворі холодно, якби на дворі тепло, хоч би, знаєте, викинула їх на вулицю. Може б там побігали на сонечку, на свіжому повітрі. Якось щось не везе мені з ними. Буду старатись ще, звичайно, але щось я розчарована. Тут у мене інкубатор з індюшатними яйцями стоїть. Сьогодні трошки так подивилась, деякі то вже